Всім привіт! Welcome to Pronunciation Speak Today Edition. І з вами, як завжди, ваш репетитор Олександра. Сьогодні поговоримо про голосні. Specifically, про звуки Е та A. Поїхали! Якщо коротко, обидва звуки – це продукт однієї літери. І ця літера A. Принаймні в сьогоднішньому відео. Про інші випадки поговоримо іншим разом. І якщо коротко, то в закритому складі літера A дає звук Е. Як, наприклад, bad, mad, apple, snap, spam. Цей звук схожий на український звук Е, але не зовсім. В англійський звук А створюється ось тут, в нижній частині горла. Слухайте. А. А український звук Е створюється ось тут. Е. Слухайте ще раз. А. Е. А. Е. Якщо літера A знаходиться у відкритому складі, то вона дає той самий звук, що і назва самої літери. Наприклад, bake, steak, crave, cake. Якщо коротко, то закритий склад – це коли після голосної іде приголосна. І все. Вона її закриває і не відкриває. Іноді після голосної іде дві приголосні, вони її закривають і викидають ключ. А відкритий склад – це коли після голосної іде приголосна, а потім знов голосна, яка відкриває першу, і та тепер звучить, як і сама літера. Ну а тепер, щоб попрактикувати вправо. Скоромовка.
I love tongue twisters.
A cat can't play with cake on a plate. Ще раз. A cat can't play with cake on a plate. Відкритий, закритий, закритий, відкритий, відкритий, закритий, відкритий. A cat can't play with cake on a plate. Повільно. A cat can't play with cake on a plate. Про різницю в вимові артикля A я вам теж якось розповім. Ще раз. A cat can't play with cake on a plate. А тепер швидко. A cat can't play with cake on a plate. І ще раз. A cat can play with cake on a plate. Ну а тепер ще одна, як домашнє завдання. Dan had a bad day baking at the cafe. Once again. Dan had a bad day baking at the cafe. Ну а на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Якщо у вас є запитання або пропозиції щодо чого, що ви хочете потренувати наступного разу, пишіть мені в коментарях. Якщо ви хочете покращити свою англійську, то підписуйтесь на мій інстаграм і пишіть мені в Директ, записуйтесь на безкоштовне пробне заняття. До речі, в мене вийшло вже два випуски Let's Speak Today About подкасту, де я розповідаю про себе та про те, як я вчила англійську. Відео ось тут. Побачимось наступного разу. See ya!